Продовження теми, більше про ситуацію з захворюванням на кір в Україні. Далі говоримо з заступником генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ми почули про випадки на Хмельниччині. Загалом, якщо говорити по Україні, чи є тенденція до збільшення випадків захворювання на кір?
По-перше, хочу подякувати вам за те, що піднімаєте сьогодні таку актуальну тему щодо захворюваності на кір, як на Хмельниччині, так і в Україні в цілому. Звісно, Хмельниччина не є унікальною областю і аналогічна ситуація спостерігається в деяких інших областях. Якщо говорити про Україну і про статистичні дані в Україні взагалі, то за 6 місяців поточного року в Україні зареєстровано 1196 випадків захворювання на кір. Якщо порівнювати це з попереднім аналогічним періодом, то це більше ніж в 11 разів ми маємо зростання, тобто збільшення захворюваності на більше ніж 11 разів, в більше разів, тобто не на, а в.
Пане Олексію, в чому причина? В чому причина такого зростання, на вашу думку?
В чому причина? Ну, по-перше, колеги з Хмельниччини вже називали, що кір – це висококонтагіозне захворювання, і після контакту дуже велика кількість осіб може захворіти, по-перше. По-друге, кір має таку характеристику, як і властивість, як циклічність. Тобто через певну кількість років ми спостерігаємо підйоми захворюваності на кір. Наприклад, через кожні 5-6 років після того, як накопичуються певні прошарки неімунних дітей, відповідно відбувається збільшення рівнів захворюваності на кір. Потім ще однією з причин, чому ми маємо таку захворюваність, це те, що ми спостерігаємо підвищення захворюваності у наших сусідів, тобто в країнах, які межують з нами. Це Румунія, Угорщина, Молдова мають теж підвищення захворюваності на кір. Звісно, в умовах міграції сьогодення ми не ізольована країна і, звісно, ми маємо такі випадки підвищення захворюваності на кір, починаючи з тих областей, які межували або межують з країнами, які я назвав, це і Одеська область, і Чернівецька області. Саме з цих областей почались випадки захворюваності на кір і саме підвищення рівнів захворюваності на кір.
Пане Олексію, вакцинація, щеплення від кору входить в обов'язковий календар, графік щеплень для дітей. То за кордоном, я думаю, і поготів там слідкують люди за цим графіком і роблять їх вчасно. Ця вакцинація може захистити дитину від захворювання, чи вона просто лише полегшує симптоми при захворюваності?
Щодо вакцинації. Вакцинація проти кору, як і проти інших інфекційних захворювань, є найефективнішим засобом і методом профілактики. Тому вакцинація проти кору є обов'язковою для дітей, і вакцинація – це найнадійніший захист від кору, враховуючи те, що говорили переді мною колеги з Хмельниччини і з приводу лікування, що такого специфічного лікування немає, лише симптоматичне. Але кір якби небезпечна тими ускладненнями, які можуть виникати внаслідок цього захворювання.
Щодо загроз ускладнень, ми почули теж у матеріалі наших колег про те, що у випадку на Хмельниччини більшість, в основному діти хворіють на це захворювання. Чи легким є перебіг цієї хвороби і чи якраз для дітей небезпечні ці ускладнення, чи вже для дорослих, які будуть хворіти на кір?
Ну, кір може перебіг кору у кожного може бути індивідуальним, тобто як у дитини, так і у дорослого. Тяжкість захворювання залежить від кожного конкретного випадку. Звісно, можуть хворіти і дорослі, якщо вони не щеплені і якщо вони контактували з хворими на кір. Тому вакцинувати дорослих так само можна, вакцинуватись дорослим так само можна за епідемічними показами.
Коли ми говоримо про ускладнення, про що йдеться? Це захворювання серцево-судинної системи чи внутрішніх органів ураження?
Це можуть бути широке коло захворювань. Найпоширеніші це можуть бути пневмонія, енцефаліт, отит, можуть бути ускладнення з боку інших органів, тобто чітко обмежувати коло органів, які можуть бути вражені внаслідок кору, дуже складно. Але ускладнення, ще раз наголошую, дуже страшні після кору.
І враховуючи те, і звідси, я так розумію, важливо вчасно діагностувати це захворювання. На які аспекти варто звертати увагу? Можливо, перші якісь прояви, з чим, можливо, можна сплутати з іншим захворюванням?
Так, звісно, можна сплутати з іншими захворюваннями, тому що початок захворювання на кір, він схожий на інші захворювання. Наприклад, найбільш поширені симптоми початку – це висока температура, може бути кон'юнктивіт, риніт. Такі симптоми можуть тривати до 7 днів і, в принципі, вони можуть бути схожими з звичайними ГРВІ. А потім за 4 дні до висипки хворий починає виділяти вірус, і він вже може бути джерелом інфекції. Ну і на пізніших етапах можуть з'явитися білі плями на внутрішній поверхні щік, так звані плями Бельського-Філатова.
За 4 дні саме.
Ну і потім поетапна висипка, починаючи з голови до тулуба та нижніх кінцівок.
Люди від кору зазвичай у лікарнях лікуються вже.
Звичайно, нікому не рекомендую займатися самолікуванням. Після появи перших симптомів, навіть не симптомів кору, а просто симптомів ГРВІ, необхідно звертатися за медичною допомогою до медичних працівників. І медичний працівник, сімейний лікар вже буде приймати рішення щодо подальшого ведення пацієнта. Звісно, треба лікуватися в стаціонарах, тим більше враховуючи те, що кір – це інфекційне висококонтагіозне захворювання. Відповідно, це потрібно лікувати в інфекційних відділеннях.
А чи є спеціальні тести, які можуть визначити кір ще на перших етапах? Я пам'ятаю, у мене син захворів на скарлатину, і там також спочатку висока температура, висипу ще не було, і ми зробили тест у приватній клініці, і він показав позитивний результат, і ми вже знали, як потрібно лікувати. Чи є такі варіанти також із кором?
Я в першу чергу звертав увагу на те, що враховуючи поточну епідситуацію щодо захворюваності на кір, медичні працівники, система охорони здоров'я вже має настороженість щодо кору. Тобто, якщо до сімейного лікаря, для прикладу, приходить мама з дитиною з відповідними симптомами, то лікар вже на цьому етапі повинен запідозрити, чи не кір це є, і відповідно вже приймати рішення і діяти з урахуванням даної інформації, даних симптомів. Ну а звісно, коли вже явні симптоми і характерні симптоми захворювання на кір, то відповідно пацієнта потрібно ізолювати і лікувати в інфекційних відділеннях.
Пане Олексію, і на завершення хотіла ще з вами обговорити ситуацію із вакцинами. Чи відомий вам відсоток українських дітей, які щеплення отримали вчасно і можуть не хвилюватися за важкий перебіг хвороби?
Щодо Хмельниччини вже колега говорила з приводу відсотків дітей, які охоплені вакцинацією. Якщо говорити про Україну в цілому, то за минулий рік ми маємо близько 90% охоплення вакцинацією дітей. І якщо говорити за 5 місяців поточного року, то близько 40% вже ми маємо виконання плану охоплення вакцинацією наших дітей. Тобто Це тільки станом за 5 місяців. Відповідно, до кінця року ми плануємо вийти на 90 плюс відсотків виконання охоплення від вакцинації від кору. І хочу наголосити, що що якраз динаміка поширення кору в Україні є, хоча і стрімкою, але вона контрольована та очікувана.
Пане Олексію, так, продовжуйте. Чи є сезонність цієї хвороби?
Ну, тут більше циклічність цієї хвороби, про яку я вже говорив, а сезонність, можливо, буде пов'язана з тим, що кір може частіше виникати тоді, коли ми маємо масові скупчення дітей в організованих колективах, тобто це під час навчального процесу. Зараз канікули, діти не знаходяться в школах масово, тобто зараз ми
Тобто батькам варто звертати увагу на стан здоров'я їхніх дітей. Пане Олексію, дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру з роз'ясненнями. Це був Олексій Даниленко, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я.